Отже, Оля Полякова подарувала нам контент. Зрозуміло, що їй треба якось вигрібати у цьому буремному морі непевності і браку коштів, тож треба хайпувати максимально, і Оля хайпує. Що я можу сказати? У мене пам'ять хороша, я цього коня впізнала. Ви знаєте, ми з цим конем знайомі. Раніше він носив форму з натяком на якісь там кокошники, і хто там у них, не НКВДисти, а до того були, як їх, опричники, чи хто це, в яких костюмах коні, я не знаю, але от ми можемо, в принципі, скласти весь пазл і, знаєте, обрати слово «права людини», скласти з чотирьох букв, точніше, з п'яти букв С, Р, А, К, А. Нам треба свобода пересування, свобода балотування на Євробачення, тощо, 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 скласти от з цього пазла, який нам презентувала Оля Полякова, а залишала вона нам маркери ці багато років. Найостанніше ви бачите ззаду, власне, це свіжий намальований штучним інтелектом відеокліп, який навіть не дуже багато людей подивилося, бо це, ну, крінжа навіть для Олі Полякової. А все інше – це попередні, так би мовити, кроки, які Оля Полякова робила до своєї великої сцени. Але будемо говорити, звичайно, про те, що зараз вона вирішила, що може претендувати на лаври Євробачення. Я не знаю, чому вона вирішила поконкурувати з Джері Хейл, яка, мені здається, теж вже активно анонсує. І взагалі я зрозуміла, що з цього будуть робити максимальне видовисько, потворне і некрасиве, адже ми знаємо, що зараз активізувалися всі консерви, які тепер будуть і через Євробачення, зокрема, привертати до себе увагу, тому що, ну, а які ще новинні приводи використовувати? Зокрема, наприклад, Дакука теж подала свою заявочку на Євробачення. У Дакуки взагалі досить сумнівна біографія, ми про неї говорити не будемо, просто покажу вам один із статусів про те, яка різниця вообще все на якому язикі. І десь одночасно з Олею Поляковою вони почали штурмувати Олімп Євробачення. Але, що я хочу сказати, відстоювати свої права, та хто я така? Хто я така, щоб забороняти Олі Поляковій відстоювати своє право на участь у Євробаченні? Але, ви знаєте, ти мене просиш, точніше всіх нас, точніше суспільне, але ти просиш без поваги, тому що я хочу показати вам комунікацію Олі Полякової. І про це моє основне обурення. Отже, слухаємо.
Я знаю, що і ви знаєте, що є деякі обмеження, які нібито не дозволяють мені цього зробити. Але я думаю, що прийшов час ці правила змінити.
Є деякі обмеження, які нібито мені не дозволяють. Знаєте, я пам'ятаю, що у 22-му році, у вересні, кожен раз, коли президент Зеленський говорив про те, що руйнуються українські міста, летять якісь там ракети самі по собі і так далі, ну, до повномасштабного вторгнення, я пам'ятаю, ми робили етер і говорили про те, якою некорисною є абсолютно десуб'єктивізована лексика, яка не називає того, хто робить дію і взагалі через що руйнуються міста. Росія руйнує міста, Росія запускає ракети. Це було ще у 22-му році. Зараз така лексика змінилася, попри те, що, звичайно, ходимо, як завжди, з Дональдом Трампом, не знаємо, що нас очікує завтра, але стоїмо, що робити. І от Оля Полякова, заходячи зі своїми вимогами до Суспільного, виходить і говорить дуже знеособлено, що є якісь правила, які нібито їй щось там забороняють, і вона не може взяти участь у Євробаченні, тому вона просить ці правила скасувати, але не називає, які правила.
Тому що вони з'являються застарілими, не відповідаючими цьому часу, і вони обмежують права великої кількості артистів, які працюють в Україні, працюють для українців, працювали до війни і в найважчі часи залишаються з країною і працюють в Україні. Ми всі знаємо, хто є хто і хто де є. І вибірково обмежувати людей, артистів, які своїми діями, реальними справами показали свою позицію, це просто несправедливо і дуже неправильно.
Я просто прониклася співчуттям. Тільки непонятно, а що за правила? А яких багатьох артистів ці правила обмежують і чому? І ми всі знаємо, хто є хто, і ми всі знаємо, хто є де, про кого говорить Оля Полякова. Можливо, вона почне називати речі своїми іменами, тому що є якісь правила, незрозуміло які нібито що-то забороняють багатьом артистам, яким артистам непонятно. Ну ми та всі знаємо, хто є хто і хто є. І ти такий, що це за шарада? Ну реально, реально, де я бачила цього коня до цього? Що це за шарада? Але Оля, ну, продовжує свою ефективну комунікацію, не називання речей своїми іменами, але погроз судитися.
Ці правила, вони являються порушенням закону України про рівність громадян України. Вони являються дискримінаційними. Я така сама громадянка України, як ви всі.
Ці правила, які правила? Які правила? Хто є хто, хто є де, чиї права обмежуються, які правила, що за правила? Назви, що за правила, і назви, чому ці правила обмежують. Розкажи нам більше, я не можу понять, що це за шарада, що це за загадка. Ці правила обмежують, не обмежують.
Я ніколи нікого не просила ні про що, але зараз я прошу кожного з вас і всіх людей підтримати мене. Це важливо не тільки для мене. Це дуже важливо для кожного, хто коли-небудь відчував, що його мрію хочуть забрати.
Оль, ми з тобою.
Дякую.
Це дуже важливо. Що це? Що це? Підтримайте мене, це дуже важливо. Ну, ви знаєте, коли Оля говорить оцими загадками, взагалі непонятно, що происходит. І потім крик з залу. Я думаю, зараз буде уточнення. Но уточнення не відбулося.
Оль, але дивися, все ж, є ж певні обмеження. Ми про це знаємо.
Я готова боротися.
Є ж певні обмеження, ви про це знаєте. Які обмеження? Боже, якісь певні. Що це за страшна загадка? Я не знаю. Ну, Оля Полякова вже перестала приховувати свій вік. Я не розумію, що це за правила, кого обмежують, назвіть, кого обмежують і чому ці правила обмежують. Давайте називати речі своїми іменами. Оля Полякова розуміє, що якщо вона буде прямо говорити, що я гастролировала по Москві і вообще хотіла со своїм кокошником і з конями покорять Москву під назвою шоу «Лохушка в городі», ну, для репрезентації українки, ну, це нормально. І, знаєте, можна сказати, що це давно забуте і так далі. Ну, я бачу, від образів ми далеко не відходимо, що тоді був цирк з конями, що зараз цирк з конями продовжується. В принципі, тактика одна і та ж сама. І зрозуміло, що ми вже Олі Поляковій не згадуємо ні про...
По-другому здесь челюсти. Вот я на украинском даже не смогу. У меня по-другому расположены вот эти вот кости, наверное. Я не смогу говорить на нем. Я русскоязычная челюсть у меня. Я не заговорю колды-молды вот это. Не, ну нафиг.
Ну, ви пам'ятаєте цю історію влітку 22-го року, коли Оля і Маша нам розповідали про те, що вони ніяк не можуть перейти на українську мову спілкування, хоча, як ми бачимо, ніякої проблеми з цим немає. І обидві ведучі, і шоу-вумен росли в Україні професійно протягом всього цього часу, 30 років, ладно, 20 років робити кар'єру в Україні і не бути здатними спілкуватися українською, будувати українське ще влітку 22-го, це треба було вміти. Але, звичайно, ми це вже Олі самій не згадуємо. І її вже за це ніхто не теліпає. Просто сиди там, записуй свої шльопки, записуй своїх дівочок, там, що хочеш, то й роби. Але ж Оля виходить, і от це от є певні правила, які забороняють, і я...
Я готова боротися до кінця.
Я готова чесно, відкрито відстоювати свої права і боротися за свою мрію.
У мене є мрія. Кічачі магазини Наталка Королевська навіть з таким йшла у політику. І, до речі, про політику і хід Олі Полякової в політику ми теж зараз згадаємо. Бо пам'ять у мене хороша, знаєте, я всіх коней пам'ятаю, всі цирки з конями. Але питання в тому, що Оля, звертаючись з цими дуже завуальованими меседжами, і вона не говорить напряму, що проблема в тому, що до Євробачення не допускаються ті артисти, які виступали у Москві чи на окупованих Росією територіях після 2014 року, ну після там 16 березня, я так думаю, після референдуму чи з якого там числа. Але, ну, як референдуму, окупації фактично Криму, але Оля Полякова про це не говорить. Вона говорить, що є якісь правила. І в цьому моя головна претензія. Якщо ти хочеш так відстоювати свої ущемленні права, і тебя опять ущемляють, тому що ти виступала в Москві в кокошнике, відмовлялася від української мови, відмовлялася співати українською мовою, не можеш знайти пісні і так далі. Ну вийди, скажи, що у тебе ця проблема була. Ну вона ж виходить і говорить.
Я як людина, яка давно працює в Україні, з Україною, давно задовго до війни відмовилася від всього, як то кажуть, ворожого, і працюю в Україні.
Я що-то не пам'ятаю, щоб задовго до війни Оля Полякова відмовилась від ворожого, якщо влітку 22-го року вона розповідала, що не може на українському язикі вести шоу в інтернеті. Ну, реально, я не пам'ятаю, як задовго до війни, а що от это тут кокошник робить з конями? І ми знову бачимо цих коней. І ти розумієш, коні бігали по колу, коням було <laughs> весело, тому що іншого креативу немає. Взагалі у них там біда, у них там у всіх біда. Коротше, по-перше, біда у цієї, у манікен. Я взагалі вважаю, що Олю Полякову, ну, якщо вони не розуміють, що було не так, то, ну, дійсно треба обмежувати, щоб обмеження якимось чином залишали цей урок назавжди, і, ну, твоя відповідальність була нести збитки, які ти сама собі завдала своїм вибором ігнорувати агресію Росії. Ну, як у Ксюші Манікен, у неї там, вона втратила гроші, ну, хоча я не знаю, це правда, неправда. Вона розповідає, що, ну, вона зайшла в Телеграм, залогінилась в якомусь боті, вообще в Телеграмі знайшла якийсь рандомний бот, написала туди, дала всі свої паролі, явки, вийшла із свого додатку, там вкрали всі гроші, потім вона почала звинувачувати всіх навколо і просити "дайте денег". Ну, найкращий статус з цього приводу я побачила в треці: неважливо, чиї тепер гроші, Ксюш, головне, що вони в безпеці. В принципі, це дуже прекрасно. Це от людина просто на практиці бачить сміховинність оцих от фраз про «неважно, чей Крым, главное, что он в безопасности, что люди получили в России хоть камни с неба». Да? І от зараз ми бачимо те ж саме з Олею Поляковою і з її продюсером Валентином, який недавно скаржився з приводу того, що йому відмовляють автори пісень, коли він говорить, що він хоче купити хіт для Олі Полякової. Вони говорять: у нас хітів для Олі Полякової немає. Тут Оля Полякова ущемилась, вдягла костюм княгині Ольги. Це вона називає костюмом княгині Ольги. Ну, вибачте, ну вибачте, ну коней бала інша імператриця. Оля, я вам розкрию глибини історії <laughs> Росії, Російської імперії. От вам к Екатерине Великой, от вам туди. Якщо вам хочеться бути княгиней і з жопою коня, то це туди, де імператори бались з конями, і все у них було добре. Чому це княгиня Ольга, непонятно. І от вони зараз оце все знову починають при ущемлення розносити, і я на це все дивлюся і думаю, чому в мене така хороша пам'ять? Тому що, ви знаєте, коли я чую фразу про
Я хочу вам сказати, що якщо прийдеться йти до суду, то звісно, що як справжня warrior я піду. Я буду боротися за свої права.
ця срака піде до суду і буде боротися за свої права. Але у мене дуже хороша пам'ять, тому я хочу сказати, Оля вміє класно відстоювати свої права. Я пам'ятаю, вона йшла в суд, щоб відстояти права своєї дочки, яку там цькували і бодішеймили, і вона подавала в суд, вона казала, що все, суд, я покараю. Я не побачила розв'язки цієї історії, не знайшла цієї розв'язки. До речі, я втретє питала, можливо, є розв'язка історії, але про намір дуже багато, а про закінчення цієї історії, ну, якось нічого. І от Оля вчергове заходить в цей свій трюк One trick pony, поні з одним трюком, кінь точніше, це кінь. Коні бігали по колу, коням було весело, знову погрожує судом. І ви знаєте, я можу сказати, це ж не вперше, не вдруге, не в десяте, не в парканадцяте, коли Оля нам погрожує, і її погрози не здійснюються. Ну, але шлях довгий, вона, в принципі, може до цього повернутися. І я боюся, що я їй дещо нагадаю зараз, але я нагадаю вам те, що було 5 років тому. І, слава Богу, це не мало продовження. Але, ну, можливо, буде, тому що Олі ж треба зарабатувати на день, на їду, і тому, скоріше за все, можливо, цей проєкт ще раз визирне на наших широтах.
Офіційно заявляю, Я починаю створення партії, яка буде відповідати на цей заклик. І це буде перша жіноча партія України.
Та ти що? Це буде перша жіноча, і де наша перша жіноча партія України? От де минуло скільки? Це 2019 рік чи щось таке. Я не пам'ятаю, який це рік. Одним словом, але це, ну, точно десь там Олю випустили, коли у нас були парламентські вибори, і набирали, от як завжди, мишок, пучок по рублю. І Оля така: я згодна в це все погратися, я буду першу жіночу партію, навіть якщо мене не виберуть, я почну. Ні, ну вони зараз фактично з Машею можуть уже організовувати партію, у них уже навіть електорат трошечки піднабрався, зважаючи на те, що вони роблять ці 5 років дорослі дівчатка, можливо, воно якось туди і перепливе. Але що я можу сказати? Ну, якщо ти виходиш боротися за свої права, так виходь і говори, за що ти борешся, а не є якісь правила, які мене обмежують, і якщо що, то я піду до суду, і мене дискримінують, і я вся така ущемлена, Боже, не дають мені творити. Причому не зрозумію. Ні, я розумію, навіщо це Олі. Я розумію, навіщо це Олі. Оля думає, що вона поїде на Євробачення, її більше почнуть впізнавати, і хтось її запросить на якісь хоча б якісь гастролі, щоб уже не їздити з Машею Єфросиніною, бо, ну, сидить на сцені бухати, а вони щоразу бухають, насправді. Вони виходять на сцену, бухають разом на двох, одну, дві, три пляшки, вони про це розповідають. Тому що, ну, типу, це такий складний досвід спілкуватися зі своєю аудиторією, що вони приходять і такі: так, поки я не бухну, я от это не смогу это перенести. І вони з цим досвідом погастролювали. І Олі, звичайно, хочеться концертів, якоїсь слави, і вона рветься на це Євробачення. Але мені здається, що, по-перше, у нас стільки молодих, цікавих зірок, які точно ніколи не потиналися в Росію, тим більше в образі «Лохушка в городі», тому що друга назва цього шоу, яке так і не вийшло, яке так і не вийшло, вони зняли, але воно так не вийшло, бо Оля була готова і так, і сяк, і наперекосяк показувати, і вона була в кроці, за крок від того, щоб стати Ані Лорак, Таїсією Повалій. Цінуй це. Нащо ти вилазиш, що ти ущемлена?